Якщо ви майстер з ремонту гаджетів, то точно знаєте, що від хорошого інструменту залежить швидкість та якість роботи. І сьогодні у мене для вас дещо цікаве: електрична викрутка RELIFE E2. Давайте розберемось, що вона вміє і чи варта вашої уваги. Перший плюс — це компактність і легкість. Зручно лежить в руці, корпус не ковзає. А ще тут літіонний акумулятор на 1000 мАч. Заряджається швидко і вистачає надовго. Більше не потрібно шукати звичайну викрутку та крутити вручну. В комплекті є 12 змінних бітів, тому викрутка підходить для різних типів гвинтів. Вставляється легко, кріплення надійне, нічого не ковзає. Ну що, час тесту. Я розібрала iPhone, і ось як це виглядає. Я натискаю кнопку, і викрутка плавно викручує. Перемикаю режим, і викрутка буде закручувати. Працює вона не дуже голосно та без вібрацій. І знаєте що? Ви вже не захочете повертатись до звичайних викруток. Давайте порівняємо. Так, ось так довго крутити вручну. А ось так працює RELIFE E2. Значно швидше і без зайвих зусиль. Зекономлений час — це більше замовлень і більше заробітку. Якщо хочете працювати легше, швидше і комфортніше, RELIFE E2 точно для вас.